Як там у місті? А що в тому місті? Народ біля кооперативних туалетів товпиться, космонавти без черги. Сморід з під'їздів на всіх вокзалах чути. Аби мав за що купити дешевше, мусиш щось продати дорожче. А в селі, а в селі корови дояться, кури несуться, і навіть маленькі діти, навіть незнайомим людям кажуть «добрий день». Коли в селі свято, у місті вихідний. Так і живуть сільські люди в селі та люди з села в місті.